Привіт, круті в укритті! Мене звати Богдана Голуб і я чорний пасок з бразильського джиу-джитсу. Заслужений майстер спорту України, чемпіонка Європи, віце-чемпіонка світу з джиу, майстер спорту з аеробної гімнастики, а ще й магістерка математики. Сьогодні я хочу говорити з вами про те, що святкувати перемоги корисно і важливо. Навіть найменші, навіть незначущі. За своє життя я помітила, що люди не мають звички визнавати власний успіх. Написав добре контрольну, пощастило, виграв олімпіаду, ну то й що, це ж лише районна. А от якщо помилився чи помилилася, то тут все наше. Я хочу, щоб прямо зараз ви поплескали собі. Поплескайте собі, бо я вірю, що кожен із вас має за плечима цілу купу невідсвяткованих щоденних перемог. Я вірю, що кожен із вас має свою суперсилу, яку просто необхідно побачити і визнати. Давайте сьогодні влаштуємо свято невідсвяткованих перемог. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях про свої щоденні невідсвятковані перемоги. Похваліть себе за них. І давайте святкувати разом. А краще тегайте мене та сторінку BraveKids Ukraine в постах чи сторіс і діліться історіями своїх щоденних, навіть маленьких перемог. Адже для того, щоб визнати свою крутість, теж потрібна сміливість. Будьте справжніми! Brave Kids of Ukraine!